Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні ми з вами приготуємо прості панкейки смачні за дуже простеньким рецептом. Для початку нам треба два яйця кімнатної температури, відділити жовтки від білка. Добавляємо сюди щепотку солі до білків і збиваємо білки. Ось, друзі, до консистенції, бачите, ми перевертаємо. До такої консистенції збиваємо білки наші. Далі, друзі, додаємо до наших жовтків п'ять столових ложок цукру і збиваємо жовтки з цукром. Ось, друзі, до такої консистенції збили. І далі додаємо наші другі інгредієнти. Додаємо, друзі, до наших збитих жовтків двісті грам молока кімнатної температури, не забувайте. Додаємо сюди далі три столові ложки олії. Простої олії. Додаємо сюди двісті п'ятдесят грам муки. І додаємо столову ложку розпушувача. Це якраз пачечка. І все гарно вимішується. Спочатку, друзі, змішуємо просто так, не включаючи блендера, а далі легенько включаємо блендер. Так, друзі, легенько ми збили наше тісто і додаємо сюди наші білки.
І легенько збиваємо, перемішуємо просто, щоб воно було воздушне. Так, друзі, перемішали не блендером, а легенько перемішали ложечкою. І все. І на сковородочку. І так, друзі, прогріли ми сковородочку на невеликому вогні і наливаємо. Ось, друзі, до такого стану ми їх доводимо. Бачите, зверху крапочки такі. Це означає, що з тої сторони вже піджарені, і ми їх перевертаємо. О, подивіться, яка красота. І гляньте, як він швидко, швидко росте. І так, друзі, наші панкейки готові. Прикрашати можна як хоч, можна поливати і гущонкою, і шоколадом, і чим вам заманеться, можна варенням. І ось така, друзі, красота получилась. Подивіться. Подивіться, які вони гарні, пухкесенькі. Тому, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Будемо готувати разом. І всім смачного!